Головна умова очного навчання – укриття в школі та його задовільний стан. Прилуцький ліцей номер десять має укриття подвійного призначення. Сховище в разі повітряної тривоги може вмістити сто чотири учня та педагогів. В укритті є все необхідне для перебування учасників освітнього процесу. Але рік тому вкрай гостро стало питання необхідності ремонту вентиляції. Довгоочікуване фінансування на ці потреби заклад отримав завдяки свідомій коаліції політичних сил Прилуцького парламенту. А це фракції «Сила і честь», «Європейська солідарність», «Батьківщина», «За майбутнє» та «Слуга народу». Саме вони зібралися на позачергову сесію Прилуцької міської ради і прийняли ряд важливих питань на користь громади, в тому числі і питання ліцею номер десять.
Укриття в ліцеї номер десять має статус подвійного призначення. В укритті наявна система вентиляції, яка потребувала ремонту. Це заміни фільтрів та механізму запуску повітря по трубах. На сьогоднішній день, дякуючи нашим депутатам і команді Анатолію Мірошниченку, «Сила і честь», Валерію Дубілю, «Батьківщина», «За майбутнє», «Європейська солідарність», «Слуга народу», відбулася в нашому місті сесія, на якому прийнято одне із важливих рішень – це виділення двісті тисяч для ремонту системи вентиляції для нашого укриття. Щиро вам дякуємо.
Нагадаємо, що четвертого листопада в ході сесії було затверджено більше п'ятдесяти питань, частина з яких – це підтримка освітньої галузі міста, як в питанні фінансування заробітної плати, так і спрямування коштів на покращення матеріальної бази, ремонт та облаштування укриттів.